Зоряного часу доби вам, громадяни! В ефірі перший український випуск. Сьогодні поговоримо про роботу над космічними кораблями, над локаціями та над штучним інтелектом. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте З С У. Усі посилання в описі до відео. тридцятого березня дві тисячі двадцять третього року вийшов інсайт під назвою «Шоу сто п'ятдесят», що має на увазі сто п'ятдесятий випуск. У цей день відзначилася четверта річниця серії інсайдів. Наразі вони йдуть на тридцятиденну перерву і в цей час виходитимуть спринт-звіти. Отже, нещодавно C I G найняли нового співробітника, якому доручили створити нову турель для корабля Origin шістсот i. Стадію фінального арту пройшли Argo C R V, Lynx Rover та Santo Kai. Crusader Spirit перейшов у стадію Greybox. Команда зі штучного інтелекту працює з навігацією птахів та морських мешканців. Триває робота над фізикою предметів у спортивних залах, а також над кавоварками. Розроблено систему, що дає можливість розташовувати електронні постери у певних місцях у вашій квартирі. Прототипи, що були показані, поки що здатні лише відтворювати рекламні ролики різних компаній. Однак їх можливості набагато ширші. Починаючи з функціоналу фоторамок, які можна заповнити власним контентом, до прийняття та налаштувань місій, створення флаєрів для внутрішньоігрових магазинів або подій, або призначення місій із полюванням за головами. Готується новий варіант атмосфери на Гьорстоні, у якому додано щільніший шар забруднення поруч із поверхнею. Він поглинатиме світло з атмосфери з вищим градієнтом, а також зробить загальний вигляд навколишнього середовища більш забрудненим. Вона гармонійно доповнить Лорвіль два нуль, що готується до виходу в патчі три дев'ятнадцять. Удосконалення отримують і лісові масиви планети Microtech. Команда з місій додає нові локації із завданнями, розкиданими на поверхні Крусейдера. Залежно від використаного оверлея, ці споруди в стилі курортних готелів будуть використані як бази для активного бізнесу, а також як локації, що захоплені піратами. Кожен із кластерів буде джерелом широкого спектру завдань для гравців. Вони відволікуть частину гравців від Орізона до інших віддалених куточків газового гіганта. У стадії раннього вайтбоксу знаходяться локації по роботі з порушниками закону. Тут отримує свій еволюційний розвиток розділ місій із полювання за головами. У такі локації гравці доставлятимуть затриманих злочинців. Також тут можна ознайомитися зі списком доступних завдань, поповнити запаси та оновити амуніцію. Крім перерахованого, тут знаходяться офіси для нарад та камери попереднього затримання. Також у стадії вайтбоксу перебувають внутрішні інтер'єри численних будівель Нью-Бебіджа на Microtech. Приземлившись на даху однієї з таких будівель, гравець потрапляє в лобі, потім до ліфтів і до безлічі поверхів з модульною структурою, на кшталт показаного житлового блоку з апартаментами.
Тим часом студія в Монреалі впроваджує інструмент роботи з модульними локаціями у постійному всесвіті, який може використовуватись у будь-якому необхідному місці всесвіта. Він повністю інтегрується до ігрового редактора. Нам показали приклад розробки медичного блоку Пайра. Команда з реквізиту готує до випуску оновлені асети одягу та броні з різними рівнями зносу. І тепер залутані предмети виглядатимуть далеко не як нові. Далі буде проводитись введення модульності в конструкцію предметів одягу для ще більшої її унікалізації. тридцять першого березня відбувся годинний лайв, на якому говорили про штучний інтелект. Цього разу Франческо провів критичну оцінку роботи, виконаної його групою – спостереження ен пі сі за пролітаючим кораблем. Щоб зреагувати на подію або об'єкт, штучний інтелект спочатку повинен побачити його, але і цього недостатньо. Також важливо правильне моделювання звуку. У показаному прикладі у штучного інтелекту встановлено відстань виявлення об'єкта. Після цього з наближенням відбувається його ідентифікація. Якщо це корабель, найімовірніше, для боротьби з ним ручної зброї буде недостатньо. Можливо, це корабель не є загрозою, можливо, він частина їхнього власного підрозділу або навпаки, перебуває під управлінням розшукуваного злочинця. Розвиток представленої ситуації залежатиме від особливостей групи, а також від самої обстановки. У другому прикладі штучний інтелект рухає візок, який йому необхідно провести крізь двері, які перед цим потрібно відчинити. Тут можливі варіанти. Можливо, двері потрібно відчинити вручну, можливо, вони відкриються автоматично, а може, вони заблоковані. Якщо ен пі сі має закотити візок на рампу, він повинен оцінити, чи не занадто він важкий для кута підйому рампи. Для цього встановлюється рівень побоювання, який змусить його визначити, чи безпечно продовжувати виконувати ці дії, чи потрібно скористатися іншим шляхом. Навігація в обмежених умовах. Штучний інтелект сам визначає, чи пересуватися на повний зріст, чи присісти перед тим, як зайти у приміщення. Також опрацьовується система уникнення зіткнень із перешкодами та іншими ен пі сі. При неможливості пройти включатиметься процедура м'якої зупинки, що виглядає набагато натуральніше. Ця технологія дозволить м'яко оминати кути та перешкоди у приміщенні. Поняття модифікатор вартості вводиться як рівень топології. Простими словами, різні ділянки мають різну вартість для просування персонажа в залежності від рівня небезпеки. Можливо, ділянка обстрілюється або на ній пожежа, чи навпаки, ділянка безпечна і добре освітлена. На противагу цьому параметру виступає час, витрачений на переміщення довшим шляхом. Ці параметри впливатимуть на вибір маршруту. При цьому, можливо, в полі доступу є захисний костюм, який змінить прийняте рішення. Загалом це така система оцінки ризику. Як і в реальності, на прийняття рішень впливатиме і тип особистості ен пі сі. Обережний персонаж обере найбезпечніший маршрут, а ризиковий побіжить на пролом, незважаючи На небезпеку. Наступний приклад – стрільба. Точність стрільби підвищується після перших пострілів, коли персонаж починає робити поправку. Учасники обговорили, як N P C взаємодіятимуть зі стаціонарними турелями, як штучний інтелект реагує на кинуту гранату і як він взаємодіє з предметами, що переносяться. Весь цей комплекс на виході стане системою команд від штучного інтелекту до N P C: атака, захист, пошук, очищення або ремонт. Терміновість виконання залежить від ситуації. Це позначиться як на швидкості виконання завдання, так і на якості його виконання. N P C можуть призупинити виконувані дії, наприклад, у разі атаки на них, а після усунення загрози продовжити свою діяльність. У разі виведення з ладу бійця N P C він випустить з рук свою зброю, інструмент чи інший предмет, якщо він у нього був. І у разі його повернення до ладу іншим персонажам пріоритетом буде підібрати втрачену зброю, перш ніж продовжити бій. Вже у патчі три вісімнадцять ми отримали деякі покращення у логіці та балансі штучного інтелекту. Однак через нестабільність бекенда ми можемо спостерігати вимкнення реакції N P C у разі сильного зниження фреймрейту сервера. Те, що нам показали цього разу, це симуляція у вайтбоксі із незавершеними анімаціями, і лише після доведення до готовності ці функції будуть активовані у постійному всесвіті. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте п'ять тисяч внутрішньоігрової валюти. Побачимося у всесвіті.